Не хлібом єдиним живе людина. Цей вислів влучно характеризує творчих людей, життя котрих і справді залежить від духовної поживи. Напевно, таланти митців можна вважати подвоєними, коли вони ще й знаходять в собі потребу ділитися знаннями та вміннями з маленькими учнями. А для того, щоб їм було що передати, вчитель повинен багато працювати над собою, показати свою професійність. Така мета виставки викладачів художніх шкіл краю.
Виставка відбувається в рамках підвищення кваліфікації викладачів образотворчого мистецтва. І вперше в цьому році ми започаткували виставку от колективну. Ці роботи сьогодні вони такі різноманітні, виконані в різних техніках живопису, графіки, авторські техніки, але кожна з собою представляє того художника і відображає його такий внутрішній світ і його в таку фахову професійну підготовку.
Звичайно, це творчі роботи, і викладачі працюють в вільний від уроків час. Тобто творчий процес, він якби викладачів за натхненням.
У великих людей були великі наставники. Наша земля теж багата талантами, і обдарованим дітям Хмельниччини є у кого вчитися.
Ми започаткували виставку от колективну шкіл наших художніх, яких в нас в області є одинадцять. І от ці перші дві школи, вони в нас найкращі, вони в нас найсильніші школи.
Митці працюють над тим, щоб виховати духовно багате покоління, майбутнє України. Тому роль викладача, який завжди залишається у тіні власного творіння і наполегливо працює над утвердженням одвічних цінностей, можливо, сьогодні варто переоцінити.
Я отримала велике задоволення від робіт, які побачила, колег-викладачів, які знаходять і час, і знаходять сили, можливості, і знаходять ту глибинну любов до образотворчого мистецтва, яку вони вкладають в роботи. Кожна робота світиться любов'ю, а це найвищий професіоналізм.